Так, Криворізький район. Посів соняшнику. Так це діло виглядає. Ну, тут з опадами питань нема. Фермер, мабуть, в дитинстві багато їв коричневої речовини. Органічної, да. Такий соняшничок зараз. Це поле ми після ячменю зарихлили влітку, потім під диски посіяли покривні культури, підрівняли його трохи і в осені ще раз вирівнювали. Ну і навесні ще раз працювали ми перед посівом компактоматом. Питання є у нас по в'юнку, берізка, піщаний мідлячок. Зараз першу обробку будемо додавати інсектицид. І такі є плеші берізки. Треба з нею працювати. Ну, загалом такий стан. Ще декілька днів почекаємо, щоб трошки піднявся соняшник, щоб уже перша справжня пара була, і тоді ми будемо тут ще працювати ротаційною бороною. Сівалка щось глибоко йшла, нарила траншей, поле м'яке. Вирівнювали, вирівнювали і в ітогі понагортали. Ну так. Перед посівом поле було ідеально рівне. Але зараз маємо таку ситуацію. Койде навіть падалиця позаминулорічного року. От, наприклад. І он. Але її небагато. І такий фон поля. Норма висіву у нас. Скільки ми тут сіяли? 45, 50? 50, да. 50 тисяч, і при посіві у нас тут було. Ой, скільки у нас тут було карбамід? Ну, з карбамідом. 80. 80 карбаміда. Ось тут на різних полях є з НПКшка, є з карбамідом, а є селітра під компактомат було внесено. Ну, ми зараз туди поїдемо. Ну і загалом такий стан.
Пішло дуже багато ярого бур'яну, і злак пішов, тому на ранніх посівах доведеться приділяти багато уваги саме захисту. Працювали тут без ґрунтових гербіцидів, тому трошки прийдеться тут попрацювати. Але розраховуємо, що цей ранній посів нам дасть змогу отримати гарний врожай. Так, їдемо далі.
Дане відео було знято 24 квітня і на даний момент 28 квітня дане поле вже оброблено проти довгоносика і піщаного мідляка, тому що були вже відмічені пошкодження сходів, тобто просто було згризане повністю сімідольні листочки. І довелося працювати, захищати сходи. З урахуванням того, що було проведено додаткове оприскування, ми завчасно підготували препарат лямбда-цигалотрин. В принципі, ми чекали, що у нас може бути така проблема, і розуміючи сьогодні, що ми вже зайшли, додатково зробили один прихід оприскувача, і розуміючи те, що ми отримали продуктивні опади, було б краще все ж таки внести ґрунтовий гербіцид, і ми отримали там достатньо гарну ефективність від його внесення, але до посіву було доволі посушливо, і внесення ґрунтового гербіциду б не мало достатньої ефективності. Ну, це сьогодні ми розуміємо, що така ситуація. Наперед ми не знаємо, що буде, чи будуть опади, чи не будуть, чи буде шкідник, чи не буде. А превентивно працювати, на жаль, сьогодні дорого. Сьогодні економіка диктує те, що все ж таки маємо економити.
Так, горох зимуючий балтрап. Спрацювали ми тут грамініцидом, потім працювали агрітоксом. І у нас знову лізуть бур'яни.
Ты скажи, полторы недели дождей. Крючок уже видишь? Серый.
Да, вже починається початок цвітіння у нас, вже перші квітки з'являються. Ось такий стан.
І що йому вже цьому гороху робити? Ну, ми вже його не будемо гербіцидити. Вже залишаємо так, як є. Зараз буде захист у нас від брухуса. Двічі по цвітінню. І фіналочка вже буде, мабуть, десикація.
На даному відео ви, мабуть, помітили, що є питання по гірчаку березковидному. На жаль, сам Агрітокс, тим більше в такій нормі, він не може проконтролювати даний бур'ян. Ну і також з'явилися сходи, нові сходи лободи і амброзії. Мабуть, все ж таки за рахунок того, що горох уже знаходиться в такій фазі, він буде затіняти. Там достатньо велика щільність, тому що горох був посіяний в сухий ґрунт ще в жовтні місяці. Тому, тобто, там достатньо висока польова схожість. І, в принципі, горох має стримувати розвиток уже нових хвиль бур'янів. В будь-якому випадку, якщо буде необхідність, ми будемо робити десикацію на горохі. Дане поле вже, як і попереднє, ну і практично всі поля в даному господарстві плануються під прямий посів. І також з урахуванням того, що тут буде прямий посів ріпаку по гороху, ми не можемо, на жаль, використовувати більш жорсткі схеми захисту гороху. І навіть якщо б ми захотіли повторити тут гербіцид, ми вже цього зробити не можемо, тому що горох на початку цвітіння.
Так, ріпачок, я вам це поле не показував. Тут у нас невелика площа, 14 гектарів. Це перший досвід фермера, до цього він не вирощував ріпак. Тому обмежились невеликою площею для того, щоб все ж таки пройти всі етапи. Так, ну що я вам скажу. Були 3 дня опади, і після опадів вийшло доволі багато шкідника. Бачимо, що прихованохоботник вже спарюється. Вийшло досить багато шкідника. Зараз їде сюди оприскувач уже з моспіланом, хоча є трошки оленки, але поодинокі. Оленки поодинокі. По захисту у нас тут була така ж схема, як і в Широківському районі.
Геліантекс в поєднанні з сальсою і протизлаковий. В принципі, поле достатньо чисте, я вже всередину йти не буду. Зараз працюємо вже другий раз по цвітінню моспіланом. І також додаємо бора. В принципі, шкідника ну дуже багато на кожній рослині. Я тут зараз з краю. На кожній рослині сидить по 5-6, а то і більше прихованохоботників. Уже відмічаємо комарика. Зараз, якщо я зможу навестись. Є вже комарик. Тобто тут повний аншлаг. Ну і загалом таке поле. По живленню тут було 90 ДВ азота, загальна кількість. Ну і з осені він був слабо розвинений, тому що тут було рихлення і дуже швидко ми втратили тут вологу, і він залишився в такому певному анабіозі. Був пластмасовий стояв і не розвивався з осені. І навесні він був такий, як гидке каченя. Зараз зацвів, в принципі, бачу достатньо такий щільний цвіт. Вже багато, вже більшість квіточок відцвілося. Тобто це він вже доцвітає, вже сама верхівка доцвітає. Ну і буде ще там другий, третій порядок доцвітати, але в принципі основна маса вже відцвітає. І в принципі ми більше не плануємо сюди заходити. Це вже буде остання обробка. Я думаю, що вона нам дасть на 10 днів захист. І цього буде достатньо для того, щоб вже відцвілася більша кількість квіток. Ну, загалом отак. Так, їдемо далі. Всі в полях. Куди не їдеш, на кожному полі оприскувачі працюють.
Враховуючи те, що ми з осені не змогли попрацювати з даним ріпаком, тому що він був посіяний сівалкою «Червона зірка», він був загущений, нам довелося обробляти ґрунт, щоб здійснити цей посів. Ми не змогли попрацювати з цією культурою з осені. І так склалося, що була досить посушлива осінь, тому сьогодні ми не розраховуємо там на якісь рекордні врожаї, тобто планова врожайність у нас там 2,5 тонни. І для того, щоб все ж таки отримати кращий ріпак в наступному сезоні, ми будемо його сіяти прямим посівом по попереднику горох. Будемо сіяти або той сівалкою, яку має придбати фермер, або будемо наймати сівалку Кінз Інтерплент, тобто Василь Іванович нам буде сіяти ріпак, тому що площі вже будуть набагато більші і буде змога найняти сівалку, тому що на 14 гектарів ніхто не приїде. Ну і розраховуючи на вже якісний посів по гарному попереднику, будемо в наступному сезоні більше працювати з осіннім захистом і осінньою рострегуляцією.
Так, це наш ячмінець. Тут, умовно кажучи, город, тут 2 гектара. Але показовий, того, що тут постійно змита земля, тут взагалі глина. Да, і на таких злинках тут такий маємо ячмінь. Він практично в пояс. Сіяли тут, здається, чи 80 кілограмів, щось таке. Повністю чистенький, ніде нема ні п'ятнистості, нічого взагалі. А секрет знаєте в чому? А секрет в тому, що тут є свиноферма і возили сюди рідку фракцію. І такий ячмінець. Так що тут без чудес, це просто органіка. І такий загальний фон, там посередині взагалі ліг. І такий ячмінець гарний, дуже гарний. І коли в нього є живлення, ні хвороби його не турбують, нічого. Так, ну останнє поле на сьогодні. Озима пшениця, 2 мільйона норма висіву. Тут на цьому полі, знову ж таки, я повторно показую ті поля. Ми тут вносили в січні місяці кас, я показував, ми тут стояли на цьому полі оприскувач. Щось ми там настраювали. Все, тут зупинився і спалив всю пшеницю. <clears throat> Яка тут пшениця? Так, ну у нас тут теж запланована ще гербіцидна обробка. Хоча тут, можливо, і не треба її робити. Бо тут як в лісі. Мабуть, ми її тут не будемо робити. Ну і таке поле. По фунгіцидам теж нічого. Все добре.
Флаг вона ще не викинула. Флаг ось тільки йде. Вона тут жирує. Тут ще вийде флаг. Взагалі тут фон буде Америка. Буде Америка. Так, ну все, давайте вподобайки, я погнав.
Хочу підсумувати дане відео, підсумувати це тим, що цей результат, який є сьогодні на полях, він був отриманий не сьогодні і не зараз. Над цим результатом фермер працює вже третій рік. Ми третій рік з ним працюємо. Це один з моїх самих перших клієнтів. І з ним завжди комфортно працювати, тому що він робить все вчасно, навіть завчасно інколи, і доводиться його стримувати. Тобто він доволі такий потужний перфекціоніст, він намагається все зробити якнайкраще. І з кожним роком ситуація на полях покращується. Тобто ми вже поступово побороли всі багаторічні бур'яни. Ми бачимо те, що залишилась у нас наостанок там, в принципі, берізка. На нових полях нам доведеться ще попрацювати з сосатами, але з кожним роком покращується ситуація в полі. Ми працюємо з покривними культурами, ми вже повирівнювали поля, де треба було, зарихлили для того, щоб вже проходити в прямі посіви. Ми стабілізували сівозміну і на сьогодні ми бачимо, що ми вже отримуємо результати від наших дій. Сьогодні нам залишилось ще подбати як кажуть, по ситуації того, що у нас має бути гарна сівалка, можливо, навіть не одна. Сьогодні ми змушені наймати посівні комплекси для того, щоб отримати якісний посів і в подальшому отримати якісні сходи. Тому головна робота ще, як кажуть, попереду, але сьогодні ми бачимо, що з кожним днем ситуація на полі все краще і краще. Ну і фермер вже починає відчувати вже поля, тому що це якби його основний досвід сьогодні, тобто він не мав досвіду в сільському господарстві в плані вирощування. Вони постійно були поруч з сільським господарством, але не вирощували сільхозкультури. І сьогодні з кожним роком фермер збільшується в площі і у нього достатньо високий потенціал.
Тому в подальшому також маю надію, що буду показувати його поля. Але, як і більшість фермерів, вони схильні до того, щоб не маячити в кадрі. Але за кадром вони постійно присутні і постійно, постійно на зв'язку. Він може там за день і 15, і 20 разів зателефонувати з якимсь питанням, яке його турбує. Тому, як кажуть, як сказати, є певна гордість за таких людей, які, незважаючи на ті ситуації, які є у нас сьогодні, розвиваються, покращуються і дивляться стратегічно в майбутнє, тому що без стратегії, на жаль, ми не зможемо. Тобто ми не можемо працювати сьогодні на сьогодні, нехтувати сівозміною, нехтувати живленням, захистом і жити одним днем. Тому, друзі, бажаю вам, щоб все ж таки у вас була стратегія і віра в наше майбутнє. Слава Україні! Героям слава!